Масштабна атака у тимчасово окупованому Криму. У ніч на двадцять четверте березня потужні вибухи пролунали у Севастополі. Телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на підписників повідомляє про прильоти та пожежі в Козачій бухті на місці розташування вісімсот десятої бригади морської піхоти ер еф. У паблику додали, що у бік Козацької бухти їхали машини швидкої допомоги та пожежники. За даними прокремлівського телеграм-каналу «Кримська табакерка», було вражено добре замаскований командний пункт. Там загинуло понад тридцять військових. Також пошкоджено три літаки Су двадцять сім на аеродромі Бельбек. А ще в Севастополі приліт по кораблям, на мисі Фіолент задимлення, в Інкермані стовп диму, пише «Кримський вітер» з посиланням на підписників. Дуже сильний вибух пролунав у районі Балаклави. Крім того, за даними телеграм-каналу, у Сімферополі щось дуже горить біля аеропорту. Дронами атакована й нафтобаза у селищі Гвардійське. Як повідомляє «Кримський вітер», посилаючись на підписників, там сильно горить, евакуюють місцевих жителей. Також відомо, що окупанти перекривали Кримський міст. Як повідомив розслідувач Остін Технікал на своїй сторінці в соцмережі Ікс, повітряні сили Збройних сил України могли вразити головний вузол зв'язку Чорноморського флоту Росії. До цього ворожого об'єкта, ймовірно, потрапили три ракети Storm Shadow. Атаку на об'єкти росіян у Севастополі підтвердив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Він подякував льотчикам та морякам за успішну бойову роботу, додавши, що Крим наш. Крім того, Сили оборони України підтвердили ліквідацію великих десантних кораблів «Ямал» і «Азов», центр зв'язку та кілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту ер еф. У свою чергу в Міноборони ер еф не коментували атаку на Кримський острів.